Ранкова кава у вікенд не втомлюється повідомляти вам про цікаві та актуальні події, які відбуваються у нашому місті. І нещодавно, двадцять третього лютого, у рамках проекту «Медіа-кузня» відбувся дуже цікавий тренінг, який провів Іван Гребенюк. Це все проходило на базі Кіровоградського державного педагогічного університету. Дуже потужний такий майстер-клас провів Іван. І дуже приємно, що він відгукнувся на таку пропозицію завітати в якості тренера саме на Медіакузню. До речі, цей проект підтриманий програмою «Активні громадяни» і фінансований Британською радою в Україні.
Ваня сейчас работает на канале один плюс один в службе новостей Т С Н, является спецкором в зоне АТО, то есть одним из немногих журналистов, которым хватает э, смелости снимать сюжеты за линией фронта. И я думаю, что э, огромное количество полезной информации Ваня донес э, всем желающим посетить Медиакузню. Вы видели выражение лица, я не знаю, успели вы заметить или нет, с которым Вика говорила о Медиакузне. Это ее проект, она гордится им, и мы гордимся ею, в свою очередь.
Я просто не можу, знаєте, не сказати, що це був такий особливий тренінг, я б навіть сказала живий, тому що уся теоретична інформація, яка була сказана Іваном, супроводжувалась активними запитаннями від аудиторії, тобто була зворотня реакція, реакція і одразу така оперативна. Тобто тренінг є дієвий, і знаєте, саме Медіакузня – це такий неформальний підхід до отримання освіти. Тому, хто ще не з нами, приєднуйтеся, буде дуже цікаво, і тим паче Іван пообіцяв організувати для учасників проекту «Медіакузні» екскурсію на телеканал один плюс один. Тому у квітні ми їдемо туди. Приєднуйтеся до нас, буде дуже весело, цікаво. До речі, наступний тренінг.
Я боюсь, я боюсь, что канал один плюс один не сможет уместить всех желающих побывать на канале один плюс один.
Ну, ми, ми такі компактні. <laughs> Я думаю, ми помістимося. Наступний тренінг хотілося б проанонсувати. Відбудеться третього березня у прес-клубі. Його проведуть наші колеги Анастасія Мусатенко і Володимир Крутоус. Зареєструватися для участі у тренінгу ви можете в соцмережах. Тому будьте активними і приєднуйтеся до команди інноваторів.